Ми вже розповідали про те, що у приватних закладах Прикарпаття почали робити оперативні втручання на відкритому серці. Цими днями в обласній клінічній лікарні вперше провели ургентну кардіологічну операцію безкоштовно.
Пацієнтові п'ятдесят шість років. У відділення інвазивних методів діагностики поступив з важким діагнозом – великовогнищевий передній поширений інфаркт міокарду.
Пацієнт мав стенокардію високого ступеня, і в обласній клінічній лікарні була проведена так звана коронарографія. Це є ангіографічне дослідження судин серця, яке є золотим стандартом діагностики таких пацієнтів. В ході цього дослідження було виявлено звуження судини серця високого ступеню, так як пацієнт переніс в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році інфаркт, це, е, дана патологія потребувала оперативного оздоровлення.
Лікар-кардіохірург Андрій Судус має чималий досвід оперативних втручань на серці, адже кілька років працював в обласній лікарні в Луцьку, де ці операції роблять давно. Враховуючи високий ризик розвитку хвороби у пацієнта, вирішив оперувати негайно.
Дана операція заключається в створенні додаткового шляху постачання серцевого м'яза крові за допомогою нових судин, в даному випадку шунта. Операція проводилася з штучним кровообігом, з наркозом. Це велика об'ємна операція, але наш пацієнт почуває себе добре. Сьогодні третя доба після операції, він нам посміхається, ми надіємося на хороший результат.
Операція тривала майже чотири години. Хворий зараз почувається добре, вже триває ремісія. Перша операція на серці – хороший початок. Є надія, що хворим не буде потреби їхати до Львова чи Києва на кардіологічні операції.